Колись давно у степах на півдні України бігали скіфи, парочка античних греків і Конан-Варвар. Потім там тисячу років не було нічого, а потім туди прийшла Єкатєріна Вторая і зробила на порожньому місці цивілізацію. Але українці чомусь не поважають шальну імператрицю, невдячні дикуни.
Ну не розстраюйся.
На щастя, в Україні в цю казочку продовжують вірити тільки найвідбитіші проросійські дегенерати, а велична Новоросія від Донбасу до Придністров'я так і залишається вологими фантазіями так званого опозиціонера та політв'язня Гіркіна Стрілкова. Український південь був і залишається українським, однак відколупувати імперські міфи нам доведеться ще довго. Про це ми і хочемо поговорити в нашому відео, як проходить деколонізація півдня, що решта українців не знає чи не розуміє про південь, як жителі півдня перевинаходять свою ідентичність. Про все це ми розпитали кількох півдняків, одного подолянина і навіть одного галичанина.
Для мене південь – це земля лімінальності, такої от межового стану, де ти завжди перебуваєш на межі епох, на межі ідентичності, на межі мов, на межі правди і вигадки, тому що відчути от цю присутність, яка, я інакше не можу просто підібрати слово, яка огортає людину, яка просто простує степом кудись в нікуди, ну, поки цього не переживеш, інакше і не передаси. Ідентичність півдня, вона сама по собі така уникаюча. Вона цікава тим, що вона і не намагається бути привабливою. Вона є, вона захована. І мені здається, що ми, південняки, ми такі ще трошечки хитрі люди, які приховують цю красу від решти України, тому що, ну, принаймні свого часу приховували. Бо на півдні настільки гарно, що ти боїшся, що твій рай зруйнують.
На жаль, цей страх справдився у найгірший спосіб. Наш південний рай росіяни руйнують прямо зараз. Письменник і військовий Євген ЛІР бачив ці руйнування на власні очі. Коли росіяни підірвали Каховську ГЕС, він приїхав у Херсон у складі волонтерської рятувальної команди. Про цей досвід він написав книгу «Повінь» англійською мовою, щоб достукатися передусім до іноземної публіки. Також цього року вийшло перевидання його роману «Степовий бог», містичного фентезі, дія якого відбувається в приазовських степах.
Я завжди намагався відстояти от, оцю айдентику степів, величезного ніщо, яке на цих степах може відчутися. Наприклад, коли ми говоримо про жанр там темної літератури, містики, горору, то У десятих роках, там, ну, п'ятнадцятий плюс, великої популярності в Україні набрав підхід от розповіді про мольфарів, розповіді про Карпати, де відбувається якесь та таємниче вбивство, там вовкулаки, оце все. І мені бракувало такого ж про південь України. І тому я написав книгу «Степовий Бог», яка, по суті, занурює читача саме на нашу територію, на територію українського Приазов'я.
Євген ЛІР вважає, що південь дуже погано представлений в українській поп-культурі, і з цим важко не погодитись. Можливо, причина одночасно і в питомій закритості наших півдняків, і в російській пропаганді, яка завжди намагалася привласнити ці землі. А можливо, українці самі не надто цікавились справжнім півднем. Про це говорить колега Євгена по проєкту «Твоя підпільна гуманітарка» Остап УКРАЇНЕЦЬ.
Ми насправді дуже багато що віддали. Е, ну, казати, що ми дозволили півдню таким бути, буде не зовсім коректно. Скоріше, ми не докладали зусиль для того, щоб подумати про інформаційну спадщину, яка нам дісталась від е, Радянського Союзу, від імперської Росії, і це було в форматі Бабель. Нормально, наш, Ільф і Петров, нормально, наші. Наскільки це було репрезентативним чимось для української культури, ми не дбали в такому ж режимі, в якому там Ді Капріо наш, умовно кажучи, в нього там десь є родичі з України, ну все, наш. Нам головне, щоб це було якось пов'язано з нами, чи воно в руслі нашої ідентичності, ми не надто звертали уваги. Тільки зараз почали, і хочеться вірити, що ми не запізно почали звертати на це увагу.
Із письменником, перекладачем та військовим Остапом Українцем ми поговорили в Одесі під час фестивалю «Виделка». Цей фестиваль – один із багатьох прикладів українізації півдня. Культуру Міші Япончика і князя Потьомкіна поступово витісняють українські музиканти, письменники і режисери. Окремою програмою ветеранської літератури на фестивалі займався Ігор МІТРОВ, поет і військовослужбовець родом із Керчі. Він також вважає, що українська культурна політика довгий час ігнорувала південь, і наслідки цього ігнору тепер доводиться розгрібати усім.
Наша інформаційна політика останніх десятиліть була, скажімо так, не найкращою стосовно півдня українського. Але менше з тим, якось Олег Коцарев сказав, південь представлений на українській культурній і літературній мапі зараз пунктиром. І от наша задача, власне, ці пунктирні лінії між собою з'єднати. Ми вже починаємо це все перепрочитувати. У нас вже є тяглість від тої Одеси нашої двадцятих до Одеси наших дві тисячі двадцятих уже. У нас є яскраві представники українського півдня на літературній сцені, зокрема Валерій ПУЗІК. Тобто наша задача якраз от просто це все витягувати, актуалізовувати, і ми заради цього тут і збираємось, власне.
Українська Одеса тисяча дев'ятсот двадцятих, про яку згадує пан МІТРОВ, Це передусім кіношна тусовка. Головним редактором одеської кінофабрики «Вувку» в ті роки працював Михайль Семенко. Саме він покликав до Одеси Олександра Довженка і Юрія Яновського, які тут не тільки знімали кіно, але й крутили трійнічок з відомою балериною. Про це можна прочитати в романі Яновського «Майстер корабля». Одеса в цьому тексті саме така, як ми звикли – шумне, блискуче і трохи брудне місто гріхів. Цей український Содом на березі моря притягував багато зірок двадцятих. Тут працювали і актриса Наталія Ужвій, і драматург Микола Куліш, і режисер Лесь Курбас. Але біля одеської кіностудії аж до кінця двадцять четвертого року стояв пам'ятник не Кулішу і не Довженку, а Владіміру Висоцькому.
Тут насправді питання навіть не про Україну, а що одесити не, хоча, не хочуть помічати про Одесу. Тобто на чому стоїть історичний там міф, міт? Типу Російська імперія, Бабель, хто там ще, Ільф Петров, Пушкін. Але насправді, якщо проводити паралелі і там з клином зайти в один рік тисяча дев'ятсот двадцять четвертий чи навіть вісімнадцятий, краще двадцять четвертий. Тут працював Куліш, він жив на Європейській площі тоді Карла Маркса вісім, про нього взагалі ніхто в Одесі не згадує. І навіть якщо вже звертатись до України, то про Куліша, який жив тут довгий період часу, працював в наросвіті, їздив з відрядженнями, будував українські школи, то про нього ніхто, в принципі, не говорить. Навіть якщо читати літературознавчі якісь тексти, там, типу, побіжно, жив в Одесі, поїхав в Харків, будинок Слово, Курбас. Але насправді Куліш і Курбас познайомились в Одесі.
Це поет і військовослужбовець Валерій ПУЗІК, також один із учасників «Виделки». Він переїхав до Одеси десять років тому і на власні очі спостерігав, як місто поступово згадує свою справжню неімперську ідентичність. Але цей процес іде набагато повільніше, ніж хотілося б. Одеса Куліша і Яновського все ще мусить боротися з Одесою Бабіля, Єкатерини і Пушкіна. За словами Валерія Пузіка, російська агресія пришвидшує процес українізації, але одеська русофобія все ще далека від ідеалу.
За десять років, я в п'ятнадцятому році переїхав до Одеси, переїхав. За десять років сформувалася нова генерація людей. Покоління, які були двадцятилітніми тоді, зараз вони тридцятилітні, відповідно, вони починають говорити і робити проекти. І це так кайфово спостерігати, тому що до станом на п'ятнадцятий рік це було все-таки такий, типу, культ радянської людини. Він і досі в місті присутній, але зараз він, на щастя, зникає. Але не повністю, його ще можна там в коментарях знайти, в соціальних мережах, на привозі, на вулиці. Але культ радянської людини Хоче він того чи не хоче, як Пушкін, він зникне з міста.
Пам'ятник Пушкіну в Одесі все ще стоїть і кидає тінь на всю одеську деколонізацію. Більше того, на Дерибасівській навіть є окремий пам'ятник тіні Пушкіна, але це непорозуміння хоча б зафарбували невідомі добрі люди на початку серпня. Рівно рік тому ми робили ціле відео про захисників Пушкіна в Одесі. Посилання шукайте в описі. На жаль, за рік майже нічого не змінилось. Розпорядження на демонтаж пам'ятника є, але мер міста Геннадій Труханов готовий голими руками ламати екскаватори, які загрожують його улюбленому поету.
Скажіть, будь ласка, от на фоні оцих ракет, які прилітають по українських містах, і адепт руського міра Пушкін, як ви це сприймаєте разом? Чи вас це влаштовує, чи буде виконане рішення?
Ну, це для вас, це, це для вас адепт русского мира. Для мене це не адепт русского мира. Для мене це не адепт русского мира.
Тобто Пушкін і ракети – це нормально поєднання, да?
А що суспільство? Це історичний, це історичний, а оперний театр для вас що?
Херсон теж був вщент забитий російськими маркерами. Тут здавна культивували любов до всіляких російських адміралів, але зараз всі вони знаходяться приблизно там же, де й російський Чорноморський флот. На думку херсонського режисера Романа Бондарчука, деколонізація Херсону пройшла досить успішно.
Русня, коли відступала з Херсона, вона позабирала дуже багато своїх героїв і своїх пам'ятників. Там стояв пам'ятник Потьомкіну в Херсоні, який люди не називали інакше як ляшки. Тому що в нього були непропорційні ляшки, всі ходили на них дивитися. Ну, я не думаю, що він туди коли-небудь повернеться. Була історія з троном Потьомкіна, який стояв в Катерининському соборі. Його кілька разів крали, міняли на якийсь підробний, і от з відступом русні в двадцять другому теж забрали. І воно якось уже зараз доволі добре очищене і декомунізоване, і там не так багато цих спогадів про Нахімова і, і того ж Ушакова. Тому, мені здається, зараз гарна така стадія, коли треба будувати нові міфи і нових героїв.
До кінця вересня у Київському мистецькому арсеналі триватиме виставка «Херсон. Степ тримає», яку створили режисер Роман Бондарчук та сценаристка Дар'я Аверченко. Їхні художні фільми «Вулкан», «Редакція» та «Українські шерифи» так чи інакше досліджують вайби українського півдня. А проєкт в арсеналі – своєрідне продовження цього дослідження. Виставка вийшла дуже щемкою, адже більшість матеріалів, зібраних для експозиції з доповномасштабних часів. Це та Херсонщина, якої вже немає.
Сам простір дуже містичний, я думаю, що ну, навіть історично дике поле, оце місце, яке не належало жодній державі, да, воно породило багато міфів і легенд. Навіть географічно це дуже великі простори, і до того, як їх засадили лісосмугами, Мої там дід з бабусею розповідали про міражі, які там були дуже якимось типовим явищем. Можна було там бачити села сусідні, можна було бачити воду, йти до неї, ніколи не дійти. Гуляли смерчі, які могли там всмоктати весь ставок разом з рибою і виплюнути цей ставок в іншому місці, просто серед степу, гору риби, наприклад. Качок там якихось могло в цей смерч задуть.
В якийсь момент на розпеченому сонці ти починаєш справді бачити міражі, як от про них розповідав твій дідусь. І ти такий, та ладно, ти я не ну. А дідусь розповідав, що він бачив е, село, е, набирали воду, собаки виходили на дорогу, тільки не гавкали, міражі без звуку. В дитинстві ти це слухаєш як якусь класну казку. І потім раптом ти потрапляєш е, в ситуацію, де ти там губишся посеред дороги на Генічеськ, і раптом ти бачиш, що он вже той Генічеськ, <laughs> вже дуже близько, але чомусь дійти до нього ти не можеш. І от такі ну, речі трапляються, як, е, ну, як ніби ти заходиш в якусь іншу паралельну реальність, в якій дуже багато всього, дуже багато е, століть на цій землі, про які тобі не розповідали на уроках історії. Я не знаю чому. Ну, але ти, ти, в, в якихось місцях таке враження, що воно це все пробиває, фонтанує, е, е, ну, ніби хоче бути розказаним, розумієш?
Земля справді хоче розказувати свої історії, іноді абсолютно буквально. Прямо зараз в Одесі тривають археологічні розкопки в історичному центрі на Приморському бульварі. У липні там знайшли залишки Османської фортеці, а також ще давніші нашарування генуезького походження. Це матеріальне підтвердження, що Одеса була важливим портом і зерновим хабом щонайменше у п'ятнадцятому столітті.
Робота археологів, що триває на бульварі, допоможе надати якомога більше доказів того, що літопис міста біля моря набагато давніший. Внести історично обґрунтовані правки у статут Одеси планують вже у вересні.
Археологія півдня – надзвичайно цікава тема, адже там можна накопати що завгодно – від османських і литовських фортець до артефактів скіфів, кімерійців і найдревніших індоєвропейців. Але самі розумієте, що археологи не працюватимуть під ворожими обстрілами. Багато важливих археологічних локацій знаходиться занадто близько до нуля. Щось опинилося під окупацією, як, наприклад, кам'яна могила біля Мелітополя чи той же Херсонес, а щось просто знищене, як, наприклад, фортеця Тягинь, яку затопило внаслідок підриву Каховської ГЕС.
Ми потрапили на розкопки цієї фортеці Тягинь біля е, села Тягинка Бериславського району і поспілкувалася зі Світланою Біляєвою, така науковиця, історик, археолог, де тільки вона не копала. І от вона розказує, каже, е, ці росіяни, які приходять нас визволяти, їх тут духу не було. Немає жодних ознак культури в жодних розкопках. Ти коли, каже, копаєш, ти знаходиш прикрасу, ти знаходиш монету. І ти ідентифікуєш її. От литовська монета, наприклад. От подивись, я розкопала на, от в цій фортеці. А від росіян лишилися частина мундиру, гудзики від їхньої там амуніції, лишалися залишки зброї, але жодних ознак культури. І це вже датується вже, вже тим періодом, коли е, приходили е, там, війська Катерини, е, тут все загарбувати. І е, ну, чому ми про це не, не говоримо? Чому ми так мало про це говоримо?
Ось про все це ми і хочемо поговорити. Наше відео лише перше у циклі про український південь. Ми плануємо детальніше розповісти і про античну історію південних степів, і про сільське господарство, і про українських моряків, і про тимчасово окуповані території. Підкажіть нам у коментарях, які історії про український південь варто розказати, і підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові випуски нашого південного циклу. А ще краще підписуйтесь на нашу монобазу, якщо хочете допомогти нам гривнею. Посилання в описі під відео.
Знаєте, от Мелітополь відомий, окрім черешні, на якій у нас абсолютно божевільна гіперфіксація всього міста. Мелітополь також відомий як так звана інтеркультурна столиця України. На території Мелітополя проживає представники кількадесят різних народів, які мають право на власне вираження, які мають активні громади, зокрема там караїми, кримські татари. Мені здається, в цьому сенсі Мелітополь репрезентує південь як такий, тому що у нас ніколи не було моноетнічної спільноти, яка тут проживала компактно там протягом десятиріч, сторіч. Так сталося, що у нас справді є виходці із багатьох країн, і саме приналежність до України є вибором. Поняття політичної нації ніде так яскраво, як на півдні, у нас не проявляється.
Мультикультурність – природне явище для фронтиру, яким завжди був український південь. Але ми добре знаємо, що для Росії мультикультурність – це просто прямолінійна брехня або, в кращому випадку, такий собі прикол до чаю. Танець диких аборигенів, щоб руським хазяївам було веселіше відпочивати біля моря.
С одесского кичмана бежали два уркана.
Якось так виходить, що вся ця псевдо-одеська портова інтернаціональність завжди виявляється саме російською, як і так звана одеська мова, а єврейсько-грецько-болгарський колорит – це саме колорит, позбавлений реального змісту.
Коли ти починаєш говорити про українізацію чи загалом про українськість півдня, наштовхуєшся на контраргумент про мультинаціональність. Він це не може бути український південь, бо він загальний, він мультинаціональний. Просто, як завжди у випадку із Росією, в нас прекрасний есей з такою назвою ще в шістдесятих виходив. Інтернаціоналізм – це русифікація. Все інтернаціональне є, типу, ми наводимо аргумент про інтернаціональність чи мультинаціональність, щоб підвести до висновку про російськість, про те, що Росія тут підставово.
Я пам'ятаю, як ти йдеш в маршрутці з якогось райцентру на Херсонщині, і всі говорять українською, і маршрутка проїжджає вивіску «Межа міста», і всі тут же переходять на російську, бо в місті треба говорити російською.
Власне, у цьому і полягає головний міф про наш південь, нібито на цих диких землях не було іншої культури, крім російської. Дике поле – це дуже глибока метафора, яку російська пропаганда завжди намагалася обернути на свою користь. Якщо землі дикі, значить їх треба цивілізувати. Але в реальності дике поле – це не порожнеча, а навпаки, величезне варево різноманітних культур.
Південь не має наскрізної ідентичності там від заходу на схід. Так само, як Полісся, насправді, воно дуже різне, залежно від того, бо південь величезний, Україна довга з заходу на схід. Зате, наприклад, між Буковиною і Бесарабією існує дуже ясний зв'язок через Молдавщину. І ті тракти, які через Молдавське князівство йшли сюди до моря, і цей культурний зв'язок, він відстежується. І я, спілкуючись із одеситами і взагалі з людьми, які з цього регіону, помічаю дуже багато спільностей, що в діалектах, зрештою, з тим, як говорять на Буковині, де я зараз живу, що в практиках, що в традиційних стравах. Відчувається, що між Буковиною і Бесарабією існує давній генетичний культурний зв'язок. І якщо там відмотувати ще далі, як існує покутсько-буковинська тяглість, тобто умовно від Львова до Чернівців і навіть далі на південь до Сучави ми знаходимо багато спільних деталей. Так, цей ланцюжок можна проводити далі, його можна дотягувати до Одеси. І якщо вже розганятися, то далі спокійно хоч і до Херсона, тому що на Херсонщині, ну, щонайменше, і, мені здається, на Одещині вони теж були, живуть релоковані бойки, живуть релоковані лемки, іноді це окремі села, окремі спільноти.
Український південь прямо зараз повертає собі власну історію та ідентичність, і відбувається це передусім завдяки низовим ініціативам – від старого доброго антипушкінського вандалізму до культурних фестивалів, мистецьких виставок та історичних досліджень. Те, що не дотягнули державні інституції, надолужують звичайні балакучі громадяни.
Саме на таких балакучих громадян і треба звертати увагу, якщо хочете побачити справжній південь.
Оскільки ми не приділяли локальним ідентичностям багато уваги, нам в першу чергу потрібно зрозуміти, хто тут уже виріс попри все, які є місцеві структури, через які можна працювати. А я знаю, що тут є українські, абсолютно проукраїнські ГО, які своїми малими силами намагаються розвивати якось цю ідентичність. Тобто без мережевого підходу до розвитку, до культурного розвитку України ми, ми багато зробити не зможемо, тому що саме люди на місцях, особливо ті люди, які всі роки робили це всупереч, ми просто не будемо мати адекватної інформації про те, що нам потрібно зробити.
Тут є цей культурний осередок, просто головне це як з рослиною. Треба поливати, вдобрювати, привозити, інших показувати і от таким чином взаємодіяти. Це, по-моєму, от якраз те, що стане причиною того, що пам'ятники там Яновському, Йогансену, Семенку будуть у нас виникати і в Одесі, і в Миколаєві, і в Очакові, а потім і в Криму.
Ого!
Ого!
Здійснилася ваша мрія! Відтепер ви можете давати вашому улюбленому каналу не тільки увагу, повагу і любов, але і гроші.
Я знаю, що ви давно мріяли дати нам грошей.
Завдяки вам і вашій підтримці наша редакція може продовжувати ґрунтовно принижувати росіян.
Робити невідоме маловідомим.
Знімати OSINT розслідування про росіян, навіть якщо для цього доводиться зненавидіти пекінесів.
Викликати у вас посмішку, навіть якщо голова вже в петлі.
Підтримайте нас на Монобазі підпискою або разовим донатом. За найменшу підписку ви отримаєте ось цей класний скін для картки, а також ранній доступ до обраних відео. За підписку від рівня шістсот шістдесят шість гривень ви зможете приєднатися у наш закритий чат у Телеграмі.
Або побачити унікальні відео, як, наприклад, мій пост Black Heavy Metal Clip.
А ще ви можете придбати наш мерч.
Наприклад, ось таку футболку, або таку, або ось цю.
Не соромтеся та переходьте за лінком на нашу монобазу в описі до відео.
Дякуємо усім, хто уже підписаний на монобазу Телебачення Торонто.
Дякуємо всім вам, хто закриває наші постійні збори на сили оборони.
Ви найкраща публіка!